Вона дивилась вдаль крізь галерею, через колони бачила усе, в розкішних шатах, дорогій кисеї, красуня і володарка Естер. Ахашверош, ох, як ти помилився! Ти дав рабові волю і закон. Тепер Гаман собою загордився, жорстокості не знає перепон. Душевний інвалід тепер в правлінні. Мій цар віддав країну на поталу. Хто скаже правду у часи гоніння? Невже це я? Невже мені це все припало? Ізраїль має патріархів стільки, вони сидять при вході в Божий храм. А ти, Господь, покликав просто жінку, і через неї звершиш план увесь. Хто я така? Служниця, тільки бранка, свого народу часточка дрібна. Які страшні ці шибениці зранку, що видно їх із царського вікна. Їх змайстрували для мого народу, для Мардохея, родичів моїх, які весь час від заходу і до сходу несуть прокляття за Адамів гріх. Жорстокий вирок налякав євреїв. Сьогодні був у мене Мардохей, сказав, це час для місії твоєї. Йди до царя, Естер, не зволікай. Слова наступні були ще сильніші, і душу розтривожили не менш. Якщо не зробиш ти, це зроблять інші. А може, ти для цього тут живеш? Закон гласить, що до царя не можу з'явитися, предстати просто так. Яке тверде для мене царське ложе! Якщо народ в біді, то спати як? Згадала раптом кару для Астині, порушила закон, відразу суд. На що ж мені надіятися нині? Мене ж вперед ногами винесуть. Сьогодні на узвище вибираю із двох трагедій мук лише одну. Чи я з моїм народом помираю, чи я його рятуючи помру.
А може, я потрібна ще для когось? А де мій Бог, що досі мене вів? Як розрізнити цей небесний голос посеред незліченних голосів? Що залишилось? Вірити, мій Боже, Твоя любов ніколи не згорить. Схилитися перед Ахашверошем та серцем не зігнутись ні на мить. Всі дивувались, і Гаман, і жриці. Зайшла, не піднімаючи очей. Смирятись так уміють лиш цариці, рятуючи приречених людей. І цар сказав: о зіронько досвітня, пів царства дам, лиш попроси тепер. В моїх очах знайшла благовоління смиренна повелителька Естер. Так, мій володарю, прийди в мої покої разом з Гаманом на гучний бенкет. Вино тектиме з чаші золотої, солодкий розливатиметься мед. І там Естер, прекрасна і кохана, цареві скаже, вибравши момент, про шибениці, страти і Гамана, розбивши плани сатанинські вщент. Така неперевершено правдива ця сила віри в Господа. І от в історії ця жінка стала дивом, рятуючи приречений народ. У залишках багатої киреї, заплутаний, занурений туман, там, де хотіли знищити євреїв, висить тепер вже страчений Гаман. Стовпи питань арени, ну і битви у пошуках егоїстичних я. На острівцях відчаю і молитви питає перелякана душа, чи здатися, чи нам по вірі жити, служити і не пропустити шанс, стояти твердо і не відступити покликання удаваністю фраз. Хто вірить, той високий, і той зверху спостерігає в спокою небес свого життя події гостроверхі, як у його житті Христос воскрес. Естер пішла у вірі в круговерті, у бурю, де немає вороття.
Ми по закону заслужили смерті, по благодаті маємо життя. Маленький крок над прірвою, не знаю, політ уввись чи до землі. І кожен з нас по-своєму страждає. Одні підуть по вірі, інші ні. Стоїш і зважуєш, чи ти щасливий, чи варто йти крізь терни до зірок. Цікаво те, що виростають крила лише тоді, як зробиш перший крок. Ті, хто підуть, розкажуть про спасіння ціною сили, віри і життя. І цим вони врятують покоління, проливши Боже світло у серця. Життя минає, ох, життя минає, і кожен має неповторний час. А Божий Дух кругом шукає, щоби любов звістити через нас. Амінь.